Саранча у хату залетіла. Вава! Ти саранча? Чи ти не саранча? Робимо для кое-кого лову. Маємо цю штуку, отаку, і ми зловимо собі саранча. Апа! <laughs> Є, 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 є. А ну йди сюди. А ну йди сюди. О. Ага. Є наш екземпляр. Але де я діла корок? Бачили? Кажете, нема. Є. Маємо тут екземпляр. Аби ви не казали, що нема саранчі. А плектові тут. Во. Во. Бачили? Довго будеш там жити? Не знаю. Оп. Чекай, бо... А що, то не саранча? Саранча.
Це не саранча.
Мам, це саранча.
Це коник-стрибунець.
Мам, який нахрен коник стрибунець? Це, блядь.
Це трошки завеликий, слухай, а ну давай проти пальця. Де той мій палець? Отако. Палець Ні, коник.
Саранча. Це, ну,